Друзі, привіт! Хотілося б це відео розпочати з позитивної нотки, як і саме відео. Та, на жаль, з нашими сусідами це поки що складно зробити. Кожен день якісь сумні новини. Мало того, що вони підірвали ГЕС, та ще й цієї ночі обстріляли Кривий Ріг. Дуже багато загиблих, дуже багато постраждалих. Які наслідки підриву дамби ми дізнаємось, напевне, згодом. Такі потужні наслідки, тому що те, що зараз розповідають, це тільки так вершина айсберга, а далі, я думаю, буде все більше і більше подробиць. І постраждає не тільки територія України, я думаю, що постраждає і Болгарія, і Румунія, і тому що тому всьому кудись прийдеться дітися. Все, що поспливало в якийсь бруд, сміття, дахи, це все кудись приб'ється на якийсь берег. Сказати, що я розчарована у цьому світі, це нічого не сказати. І я в своїх відео намагаюся не піднімати такі теми, тому що я не є стресостійкою. І сама намагаюся десь черпати якусь мотивацію, якісь позитивні моменти. Але я розчарована абсолютно у всіх організаціях, які нам не допомогли. Я розчарована у всьому цивілізованому світі. Я розчарована в тому, що як ми досягли таких великих висот в науці, в космосі. Да? Ми майже знайшли ліки від раку. Ну, як би там не було, все одно щось, якийсь прорив ми зробили. Ми боремося зі старінням. Але як жити в такому світі? Ну, як народжувати дітей, як взагалі планувати якесь майбутнє?
Знаєте, я дуже часто жартую з моїм чоловіком, що наш син народився в дуже ідеальний час. Чому? Тому що одразу після його народження почався ковід. Ковід не закінчився, почалась війна, і можу сказати точно, що я з моєю нестресостійкістю, скоріш за все, б не наважилась на народження дитини. І якось, знаєте, ми чекали сина досить довго. І от він появився тоді, коли зійшлися всі зірки. І це така моя розрада і таке моє щастя, мої позитивні моменти в житті. Ми поїхали в село, і оскільки там щось не дуже добре працював інтернет, ми були відключені від світу, від якихось поганих думок, оскільки в селі досить спокійно, тихо, звуки природи, якісь пташки, кури несуться, мотоблоки працюють, бензокоси також. І в якісь моменти просто відключаєшся і радієш тим моментам з сином. Просто звичайне проведення часу, звичайні якісь такі дитячі пустощі тобі приносять радість. І з'являється якась надія, можливо, ми не дарма прийшли в цей світ, і, можливо, нас все ж таки чекає якесь світле майбутнє. Тому, яким би негативним був би початок цього відео, намагаюсь вас також трошечки розрадити, трошечки внести позитиву, якщо мені вдасться. Тому далі продовження цього відео буде те, як ми проводили час в селі. Тому приємного перегляду. Сподіваюся, що хоча б якось зможу вам підняти настрій. Особисто я також черпаю його з каналів дівчат на Ютубі. Часом проглядаю, відколи ми були в селі, в мене не дуже було багато часу, аби проглядати, то все ж я також на Ютубі намагаюся черпати якісь позитивні кадри, позитивні емоції, відволікатися і якось знаходити сили йти далі, не зневірюватися, тому що якось, ну не знаю, якось останнім часом так, і віра в Бога пропадає, і віра взагалі у все пропадає. Тому Буду і собі якось настрій піднімати, і вам. Гарного вам перегляду і мирного дня!
Друзі, всім привіт! Щиро вітаю вас на своєму каналі. Якщо ви тут вперше, мене звати Аліна, і це мій канал про звичайне життя української сім'ї. Якщо вам цікавий такий формат відео, запрошую підписатися, а також поставити лайк. На моєму каналі ви знайдете багато мотивацій на прибирання, готування, прасування, словом, на всі хатні справи. Нещодавно ми переїхали до нової оселі і намагаємося потрошечки облаштовуватися. На даний момент я знаходжуся в селі у моїх батьків, ходила на поле збирати полуничку. Тому запрошую вас у нове відео і поїхали!
Я абсолютно байдужа до троянд, що не скажеш про піонії. У моєї мами є декілька видів, різні сорти, різні кольори. Я обожнюю ці квіти і шкода, що вони цвітуть <laughs> дуже мало, це десь так неділька, дві, все залежить від погодних умов. Тому насолоджуюсь цими моментами, поки вони такі прекрасні, насичені, оксамитові. Я обожнюю аромати цих квітів. Взагалі мені подобається все, що не троянди. Також у мами є ще ось така піонія, вона дуже набита, така кучерява, дуже гарна. Ну просто, як можна бути такою гарною квіткою? Дуже гарний аромат, словом, насолоджуюсь такими прекрасними моментами. Бачу, що і різним комашкам, мурашкам <laughs> теж вони до вподоби.
Синуль, тобі подобається курочок годувати?
Угу.
Вони тебе слухаються?
Да.
Угу. Ну це добре.
В селі нам було весело, ми і курей годували, і прали. Ось я набираю дощову воду, оскільки в мами в криниці не так багато води, тому <laughs> приходиться мудрувати за допомогою ось такого чудо-гаджета я перу в селі одяг. Коли є вода в криниці, використовую машину-автомат, але такі реалії сільського життя, коли тобі треба попрати кілька речей, мусиш <laughs> прати руками. Ось стільки я напрала, добре, що обійшлось без мозолів.
Привіт, котик!
А цю красу ніби хтось насіяв, та насправді вони <laughs> самі виросли. Ось тут ніде немає ніяких квітів, клумбів. Це садок і така красива галявинка. Ну, я кажу, я обожнюю все, що не троянди, а ромашки – це окрема любов.
Як би банально це не звучало, та от сам процес – це якесь, знаєте, умиротворення, гармонія, почуття радості, щастя, всіх тих почуттів, які нам так бракує в цьому вирі подій. І ви знаєте, перебуваючи в селі, напевне, ті, хто мають можливість десь поїхати з міста, чи великого, чи малого, це така собі релаксація для нервової системи. Особисто я дуже відпочила. Шкода, що так мало, та все ж навіть маленький відпочинок дає свої результати. Не одними квіточками ми бавились, також допомагали моїм батькам по господарству. Артемко поливав розсаду, ми з мамою щось сапали, щось пололи, досаджували також капусту, оскільки її обскубили дикі голуби з воронами, словом, було чим зайнятися. Того ж вечора приїжджав і мій чоловік, мама наготувала таких сільських традиційних страв. Це моя улюблена, це стрілки часника або часничиня, хто як говорить, також яйця смажені зі шкварками і ще була сметана з сиром. Словом, це було дуже смачно, такі смаки можна відчути тільки в селі і взагалі провести час в родинному колі – це найцінніше на сьогодні.
Я ящірка. Я не поняла. Я ящірка.
Там перелет той. Перей, я не знаю. Коли його добре розсадити, по-моєму, восени чи там перелет той. Перей, я не знаю. Коли його добре розсадити, по-моєму, восени чи що цей.
А ще у нас була невеличка прогулянка до ставка, мали намір побачити лебедів, та <laughs> не судилося. Тому ми любувалися не менш чарівними чаплями та лелеками, також бачили диких качок з малесенькими каченятами. Словом, і ми відпочили, і діти відпочили. Знаєте, ловлю себе на думці, допоки мені, напевно, приносять такі банальні, звичайні, прості речі радість, тоді я дійсно щаслива, адже бути десь щасливою на Мальдівах чи десь в Дубаї, то набагато простіше, а от допоки приносять такі миті радість, це, напевне, щастя. І діти щасливі набавились, а нам <laughs> споглядати на щасливих дітей – це ще більше щастя.
Бачиш, вона хоче з вами грати. Мушка, тебе замучили, кіт.
На цьому я буду завершувати своє відео. Сподіваюся, я вас трошечки відволікла, підняла настрій, можливо, передала атмосферу села. І наразі я повернулася додому. Артемко залишився в селі і через кілька днів ми його заберемо. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити лайк, а також підписатися, якщо ви цього ще не зробили. І до наступних зустрічей!